Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N опублікував результати соціологічного дослідження, яке проводилось С Р Р С і яке стосується позицій американців щодо наявності вироку щодо звинувачень Трампа у впливі на вибори дві тисячі двадцятого року. І тут задавалось питання, коли саме, власне, має з'явитися цей вирок. Зараз ми проаналізуємо результати цього соціологічного дослідження і побачимо, які, власне, тут є позиції. Загалом, це опитування проводилось у період з двадцять п'ятого по тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Було опитано тисячу двісті дванадцять респондентів в режимі онлайн або за телефоном. Статистична похибка опитування складає три цілих чотири десятих відсотки. Отже, опитування C N N, воно стосувалось того, що більшість американців хочуть побачити вирок щодо федеральних звинувачень, які висунуті Дональду Трампу у підриві виборів дві тисячі двадцятого року до цьогорічних президентських виборів. Також більшість очікує, що Трамп помилує себе за злочини, якщо виграє вибори, або відмовиться поступатись, якщо їх програє в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер щодо результатів опитування. сорок вісім відсотків респондентів зазначили, що вони бажають винесення вироку щодо Трампа до президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. шістнадцять відсотків респондентів сказали, що хочуть побачити цей вирок загалом. одинадцять відсотків говорять, що судовий процес потрібно відкласти до проведення цих виборів. двадцять п'ять відсотків говорять, що час суду для них не має жодного значення. Якщо ми проаналізуємо ці результати в контексті партійної приналежності респондентів, то тут сімдесят два відсотки демократів і п'ятдесят два відсотки незалежних виборців стверджують, що вирок має бути до виборів. Республіканці розділились в контексті цього питання. тридцять вісім відсотків зазначили, що це має відбутися до виборів, визначення вироку. У тому числі двадцять відсотків говорять, що його необхідно загалом винести. тридцять дев'ять відсотків говорять, що немає значення, коли буде суд. І двадцять п'ять відсотків сказали, що судовий процес має бути після виборів. Це щодо часу, коли має бути вирок в контексті діянь Дональда Трампа, так, якщо його знову ж таки визнають винним. Тепер говориться, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки має розглядати позицію щодо участі або неучасті Дональда Трампа у первинних та загальних виборах. Є штати, зокрема Колорадо та Мен, які його дискваліфікували, але рішення призупинене так до ріш-, до позиції Верховного суду. І тут питання щодо довіри до Верховного суду і результати цього опитування наступні. сорок два відсотки говорять, що у них значна або помірна довіра до Верховного суду в контексті прийняття правильних рішень, що стосуються виборів дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять п'ять відсотків сказали, що у них часткова довіра до Верховного суду в контексті прийняття вище вказаних рішень. двадцять три відсотки сказали, що не довіряють загалом цій інституції, так, в контексті прийняття таких рішень. Якщо взяти партійну приналежність, то п'ятдесят два відсотки республіканців довіряють і демократи лише довіряють Верховному суду США на рівні тридцяти шести відсотків. Тепер щодо подій в Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Тут результати опитування наступні. сорок п'ять відсотків вважають, що Дональд Трамп діяв всупереч закону. тридцять два відсотки говорять, що вони, він діяв неетично. двадцять три відсотки говорять, що тут не було жодних поганих дій з боку Трампа, коли відбувались події Капітолії. Якщо взяти партійну приналежність по цьому опитуванню, то демократи вісімдесят відсотків говорять, що він діяв незаконно, республіканці розділились знову ж таки. сорок дев'ять відсотків говорять, що тут нічого поганого, сорок відсотків, що тут дії неетичні, і одинадцять відсотків лише, що вони незаконні. Ось такі результати соціологічного опитування, які знову ж таки стосуються колишнього президента США Дональда Трампа. Одразу хочу зробити короткий висновок, вони не є якимись непередбачуваними. Ми прекрасно розуміли, що демократична частина, так, вони будуть знову ж таки говорити, що і вирок має бути до виборів, так, і довіра до Верховного суду є нижча в контексті прийняття рішень, що стосується там участі чи не участі Трампа у виборах, або якихось інших рішень, які стосуються виборів двадцять четвертого року. Ну і, звичайно, щодо подій Капітолію, тут результати достатньо очевидні. Те саме стосується представників республіканської партії, так, незважаючи, що вони тут мають певну розділеність, так, але якщо ми візьмемо події Капітолію, так, то лише одинадцять відсотків серед республіканців зазначили, що Дональд Трамп там діяв незаконно, що знову ж таки є певною об'єктивною реальністю, так? Якщо ми проаналізуємо там відношення представників республіканської партії до Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!